В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Цьогоріч Україна вперше святкує День Святого Миколая 6 грудня. Це сталося після переходу Православної церкви України на новоюліанський календар. Тему обговоримо з гостею, яка завітала до нас, Марина Шестакова, керівниця напрямку захисту дітей Child Protection. Марино, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Доброго дня.
І одразу скажу, що більше також дізнаємося від нашого спікера, який включиться онлайн вже згодом і більше розкаже про саме свято з точки зору церкви. Марино, як ви готуєтесь в центрі Вотум до зустрічі Святого Миколая, який от-от вже цими вихідними завітає до ваших діток?
Ми хочемо створити свято для підлітків віком від 11 до 17 років. Це буде свято Святого Миколая з напрямком таким освітнім. Тобто ми плануємо не тільки створити свято, але й ще й зробити такий захід, який допоможе дітям більше дізнатися про права людей і дітей.
А що саме будуть розказувати про права людей, дітей? Така важлива, важлива віха і тема.
Так, це зараз дуже важлива тема. Її завжди підтримують особливо донори проєктів. Тому ми створюємо такий захід, під час якого діти не будуть сидіти як на уроках і слухати тренінги або якісь лекції. Це буде інтерактивна гра, квест, який ми розробили самостійно для цього свята. Це буде квест у великій будівлі. У минулому це будівля Укртелекому, а зараз там розмістилися благодійний фонд «Мами Одеси», які це прекрасна людина Аня, голова благодійного фонду «Мами Одеси», яка дозволила нам провести захід у цій будівлі. Будівля чотирьохетажна, тому дітям буде дуже весело проводити квест у такому великому приміщенні. Це буде квест 10 локацій. Кожна локація буде відповідати за якесь право, право людини, право дитини. Тема інклюзії буде піднята, тема ВІЛ так само буде піднята під час заходу. Тобто кожна локація буде відповідати якійсь темі.
Чому саме підлітки, саме на них направлена програма?
Тому що дуже багато заходів буде сьогодні, і я впевнена, до кінця тижня, і до кінця місяця буде багато безкоштовних заходів для маленьких дітей. А от підлітки чомусь завжди залишаються поза зоною уваги. Хоча, як для мене, це дуже важлива група, і це, знаєте, це такий перехідний вік, коли ти вже не дитина, але ти ще хочеш вірити у це чудо, знаєте, тобто, можливо, десь вже цей святий Миколай не такий чарівний, але вони ще хочуть цього свята, і підлітки, вони не підуть на свято, де будуть маленькі дітки, їм це буде не цікаво. Програма так само не може бути розрахована для всіх. Вона має бути все ж таки розрахована для дітей до 11 років і для дітей після 11 років. Дітки з 11 до 17 років можуть між собою якось комунікувати. А друга причина, чому у нас взагалі вийшло таке свято, чому ми створили цей квест, тому що у нас був проєкт «Клуб позитивних змін» за підтримки ресурсного центру та Українського гуманітарного фонду. Цей проєкт був націлений на аудиторію якраз підлітків 11-17 років внутрішньо переміщених осіб. Під час цього проєкту ми допомагали дітям комунікувати між собою і інтегруватися в місті Одеса. Тому що саме підліткам це дається найважче, так, тому що онлайн і у них важкий період житті, хтось втратив свій будинок.
Найважче так.
Ось. І тому по завершенню цього проєкту наші люб'язні донори, <laughs> дуже їм велика вдячність, вони були настільки задоволені результатами проєкту, що вони запропонували нам провести будь-яке свято для дітей. Ми вирішили приурочити це до свято Святого Миколая. І ось так народилося наше свято.
Давайте почуємо ще одного спікера. Він долучається онлайн.
Так? Так.
Протоієрей Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу.
Чому раніше Україна відзначала День Святого Миколая 19 грудня? Як склалася ця традиція?
Дивіться, дуже цікаве питання, тому що насправді в церковних богослужбових книжках свято Миколая завжди припадало на 6 грудня. Але в зв'язку з тим, що один календар церковний накладався на світський календар, цей день випадав на 19 грудня. Ми зараз просто повернулися до тих витоків, які були закладені у церковному богослужбовому році.
Ну, якщо хочете, ми повернулися до правильного календаря. Тому те, що сьогодні Україна святкує День Святого Миколая, це є правильно, відповідає дійсності, відповідно до того, що є записано у всіх церковних богослужбових книгах.
Так, то вже традиція відмічати саме 6 грудня. Розкажіть нам про особливості цього нового календаря, тому що разом з Днем Святого Миколая зміщуються і інші свята.
Так, правда, це зміщується увесь церковний рік, точніше, церковні свята, які прив'язані до дат. Бо ми знаємо, що є дати, які прив'язані до дат, а є так звані рухомі свята, які прив'язані до свята Пасхи. Ми знаємо, що Пасха завжди випадає, незалежно від дати, в неділю. Вона певним чином там вираховується, це не тема сьогоднішнього дня, але ми колись, можливо, ще про це поговоримо. І від Пасхи вже рухаються і інші свята. Це Трійця, це Вознесіння, це Вербна неділя і таке інше. Це навіть богослужіння кожної неділі, тому що всі неділі богослужіння у недільний день, так воно рахується від Святої П'ятидесятниці. Але є певний інший цикл календарний. І основне свято в календарному циклі – це Різдво Христове. Отже, Різдво Христове, ну, зрозуміло, що є логічним святкувати перед Новим роком, тому що спочатку народився Христос, на восьмий день його принесли батьки до храму, щоб наіменувати, дати йому ім'я. І оцей день, восьмий день після народження Ісуса Христа, вважається уже Новим роком, коли Ісус через своїх батьків ще зовсім младенцем явився світу. І світ пізнав, що Христос Спаситель, сам Син Божий, прийшов на землю. І з того моменту почався новий відлік, нова ера і новий календар. Тому ми повернулися до тої правильної до того правильного почитання календарних свят, що Різдво є перед Новим роком. Ви, напевне, пам'ятаєте, що ми колись відзначали Старий Новий рік. Правда? Пам'ятаєте? От. Це тому, що Старий Новий рік припадав, скажімо так, за старим стилем, за старим календарем, він припадав обов'язково після Різдва Христового і припадав на 14 січня. Ми зараз в церкві і, ну, взагалі в всій Україні виправили цю незручність.
Той календар також мав свою логіку, той календар також мав свою підоснову. Він не просто так церквою приймався. Але вирішили соборно, що ми повинні повернутися на той календар, на якому увесь християнський, ну практично весь християнський світ. На старому календарі залишилася Росія і переважно її сателіти або ті, хто мають вже певні якісь традиції з святкуванням за старим календарем. Решта всі країни світу, зокрема православні, відзначають свята за новим календарем.
Зранку спілкувалися з містянами в парку Перемоги і кажуть, люди, не дуже звично так святкувати по новому стилю. То як звикнути до цього і прийняти, що тепер 6 грудня і 25 грудня?
Знаєте, мені наша одна парафіянка відповіла на це питання. Каже: отче, ви казали, що ми будемо перший рік, особливо перший рік, дуже важко привикати до нового календаря. Але той, хто ходить кожної неділі і кожного свята до церкви, він не має коли два рази святкувати. Так? Тому що хто сьогодні відзначить Святого Миколая, 19 числа буде інше свято. Тому моя порада – ходити до церкви, разом з церковною спільнотою святкувати усі свята і вшановувати всіх святих, які є у богослужбовому церковному році. І тоді у нас не виникне питання, що це за старим чи за новим календарем. Я особисто дуже органічно сприйняв цей календар, тому що я вам хочу сказати, ще й дати накладаються. От, наприклад, якщо ми 21 листопада відзначали свято архістратига Божого Михаїла, то зараз випадає дуже велике християнське свято, 12-те, це 12 найбільших у році, свято введення у храм Пресвятої Богородиці. І в зв'язку з цим Михаїла ми вже не можемо святкувати. Два свята в один день ми не можемо святкувати. І це також є певною зручністю, що треба все робити в свій час. Сьогодні час вшанувати Святого Миколая. І саме Миколай знає, коли прийти до діточок, коли його свято, коли вшанувати тих маленьких молільників, які очікують на чудо від Святого Миколая. Тому дуже зручно буде нам сприймати всі свята, якщо ми будемо їх не вибірково сприймати, а сприймати все те, що є у цілому циклі річного богослужбового кола.
Якщо коротко, що ми знаємо про Миколая Чудотворця?
Миколай Чудотворець – це був архієпископ у місті Мира Лікійської, так би мовити, області. Тому він називається архієпископ Мир Лікійських. Це сьогоднішня Турція. Він був великим благодійником. Попри те, що він мав великі статки, напевне, ще від батьків, він ними щедро ділився. Ділився з тими, хто дійсно потребував. І дуже, знаєте, така цікава річ була у Святого Миколая, що він не просто давав, щоб люди не померли з голоду, а він давав людям можливість з того подаяння, що він давав, розвинути щось більше і мати не тільки на один раз, а мати і на майбутні рази. Знаєте, як у нас зараз кажуть, давав не рибу, а вудку, щоб людина могла себе забезпечити багато разів цією рибою. Святитель Миколай був учасником Вселенського собору, під час якого він, так знаєте, відзначився, тому що він там була така єресь, тобто неправдиве вчення такого Арія, і яке зараз церква називає аріанство. А святий Миколай всіляко відстоював. І коли вже не було аргументів, тому що Арій не сприймав ніяких аргументів, святий Миколай його фізично зупинив, через що був осуджений єпископами. Але Господь Бог явився голові собору і сказав, що він правильно зробив, бо Царство Небесне береться силою. І якщо вже хтось не розуміє аргументів, ми повинні доказувати всіма можливими способами правду. Тобто за правду треба боротися. До речі, я би провів паралель з сьогоднішніми українськими воїнами, які в мирному житті кожен собі працював і займався своєю справою. Хто був вчителем, лікарем, комп'ютерщиком, землеробом. Але сьогодні всі встали в один стрій для того, щоб боронити Україну. Бо, на жаль, для нашого ворога, для Російської Федерації, для їхнього війська зрозумілий тільки один спосіб – це груба фізична сила. На жаль. На жаль, ми змушені у всією Україною це робити. Але це робив колись і святий Миколай для того, щоб відстояти істину церковної православної віри. Оцим він і є знаменитий. Своєю добродійністю і боротьбою за справедливість.
Що би ви радили казати дітям, як розказувати про Миколая?
О, дітям треба Окрім чуда, того, що Миколай їх відвідає, їм ще треба глибока віра батьків, передавати віру, отого Миколая, що він був, по-перше, послушним. Для того, щоб стати великим святителем, для того, щоб стати великим благодійником, він був слухняним юнаком, слухняною дитиною, він добре вчився. Його можна ставити в приклад, що якщо будеш слухати батьків, якщо будеш добре вчитися, якщо будеш виконувати усі ті, ну, заповіді Божі, ті закони справедливості, то будеш мати можливість у житті не тільки добре жити, але й допомагати іншим. Можеш унаслідувати цього Миколая. Тому я для своїх дітей Миколая ставлю в приклад як не тільки великого благодійника, а як того, хто має можливість благодіяти і при житті, і вже після своєї смерті, залишаючись святим. Ну і, звичайно, діти повинні за посередництвом, напевне, Святого Миколая і за участі батьків відчути оте свято і таку участь Миколая у їхньому житті.
Що ви побажаєте в цей день і дорослим, і малим українцям?
Ви знаєте, я на минулому тижні сподобався такої радості з учнями третіх класів, здається, однієї з шкіл міста Одеси, писати листа Святому Миколаю. І діти у нас, це діти війни, на жаль, на їхній, щось ми не допрацювали, на їхній вік випало жити під час війни. І у всіх діточок є одне бажання на всіх – це українська перемога, це мир в Україні. Я бажаю, щоб вони жили під мирним українським небом, заступництвом усіх святих і ласкою Божою, щоб усі батьки, тати, мамусі, які зараз на фронті, які на окупованих територіях, повернулися до своїх домівок у мирі і благополуччі, щоб розвивали, відбудовували Україну, оплакували наших воїнів, героїв, які полягли, і будували нове, нове наше українське майбутнє. Ну, а для діточок в сьогоднішній саме день я бажаю відчути ту радість свята і отримати ті бажані подарунки, які з них зроблять добрих, щирих і відповідальних дітей.
Дуже дякую вам за вімкнення. Дякую, що ви знайшли час, долучились до нашого ефіру. Протоієрей Теодор Оробець був з нами на прямому зв'язку.
Я хочу повернутися до заходу, який буде вже 10 грудня. Центр «Вотум» проводить і триває зараз ще реєстрація. Скільки вже заповнило форму дітей і чи обмежена кількість місць?
Так, на жаль, у нас є обмежена кількість місць. Це буде 50 підлітків, дівчат і хлопчиків. Я поясню, чому. Ми могли б у цю велику будівлю запросити і більше дітей, але у нас є обмеження у подарунках, тому що ми будемо дарувати подарунки. <laughs> Так. І тому, щоб не було такого, що хтось з діточок залишився без подарунку, у нас обмежена кількість, у нас 50 дітей. Вчора ми оголосили про те, що ми будемо проводити свято, і в нас зареєструвалося за 20 хвилин 70 дівчат і хлопчиків. Сьогодні ми будемо обдзвонювати, хто точно прийде, у кого буде можливість, тому що так вийшло, ми не очікували такого, насправді просто не встигли закрити форму. І сьогодні так ми будемо обдзвонювати, тому там буде приблизно 50 дівчат і хлопчиків, але ті, хто не зможуть прийти або хто не встиг зареєструватися, ми всіх запрошуємо. У нас ще будуть 4 майстер-класи, <laughs> які ми хотіли провести саме на цьому заході, але ми проведемо там тільки один майстер-клас з створення різдвяних листівок. А ще 3 майстер-класи ми запросимо усіх тих дітей або бажаючих, хто захоче долучитися до свята, і проведемо майстер-класи у інші дні, тому що ми зрозуміли, що це буде трошки накладно для всіх робити і 4 майстер-класи, і квест на 50 людей. Це буде
Так, ваш захід і так триватиме попередньо 4 години. Ну, як піде, так?
так. Так.
А що в подарунках буде?
<laughs> Ні, це сюрприз.
Можете розказати? О, клас!
<laughs>
Так ще краще. Як будете розказувати дітям про Миколая Чудотворця, або, можливо, ви вже знаєте, що їх цікавить і до чого треба самим підготуватися?
А ми не будемо розказувати їм казок про Святого Миколая, тобто робити театральну постанову, але ми запросили Святого Миколая на наше свято. Він зробить для дітей сюрприз, тобто це буде його вихід, він подарує подарунки. Я хочу тільки відмітити, що це будуть не цукерки, <laughs> щоб зберегти їх зубки. Але діти прийдуть, побачать Святого Миколая, він їх привітає, він з ними проведе час. У нас буде дуже класна фотозона, яку ми зробимо своїми руками.
А для підлітків саме те.
Так, і тобто Святий Миколай, фотозона, піца, мені здається, це комбо для молоді просто ідеальне.
Марино, пропоную почути, що ж думають містяни про це свято, про сьогоднішній день, як будуть святкувати, і навіть діток нам вдалося вмовити поговорити з нами. Тому давайте подивимося. Що хочете попросити в Миколая?
Миру, здоров'я, особливо молодим людям, які зараз захищають Україну. Цим треба, щоб Миколай допоміг. А гроші – це не головне. Головне – здоров'я, і головне – надія, і головне – мир. Все. Все. І щоб дітям було добре, і внукам.
Хочеться, щоб сонечко сіяло, щоб діти були щасливі, щоб мами не так дуже переживали за своїх дітей, за своїх чоловіків, щоб у нас був мир. Оце хочеться в першу чергу. А друге, щоб у всіх жінок було щастя, щоб нас кохали, щоб мужчини дарили нам конфети на Святого Николая, <laughs> солодощі.
Я хочу попросити миру для нашої країни, щоб всі вороги, які в нас є, і зовнішні, і внутрішні, щоб їх стало поменше, щоб могли з ними справитись.
Звичайно, святкуємо. У мене двоє діток. Звичайно.
Що будете дарувати діткам?
Вже подарували. Старшій у мене, вона навчається у другому класі. Вона попросила прикраси. Вона у мене така дівчинка-дівчинка, тому Миколай теж <laughs> для дівчинки підготував. А манюнька попросила для себе <clears throat> машинку. А мені теж прийшов Миколайчик. Так, я теж дівчинка-дівчинка. Мені смаколики.
Чи віриш ти в Святого Миколая?
Вірю.
Ти сьогодні святкуєш?
Так.
Щось вже приніс тобі під подушку?
Так.
Поділись.
Гроші.
На що збираєш?
На новий телефон.
А що зі старим сталося?
Нічого, просто хочеться новий.
Що ти в нього попросиш ще, крім матеріального?
Щоб війна закінчилася. Щоб мир настав і кожен був у теплі та щоб ніхто не мерз, ніхто не голодав.
Как тебя зовут?
Тимофей.
Тимофей, ты веришь в Святого Николая?
Да.
Ты уже попросил подарок?
Да.
Какой?
Швейную машинку и утюг.
Утюг?
Да, и швейную машинку.
Что ты еще хочешь от Николая?
Фен.
А для чего фен?
То в волосах.
А у тебя классная прическа?
Да.
Ну, класс.
А у меня есть косичка.
Ти віриш в Святого Миколая?
Да.
Ти сьогодні святкуєш?
Да.
Що попросила в нього?
Сумочку.
Твои конфетки. Это печенька и что?
Ага, все приніс.
Да.
Я мусульманин, но сильно верю в святого чудотворца. Верю. Желаем счастья, мира нашей прекрасной Украине.
Этот праздник я не праздную, как бы. Я вообще человек верующий, христианский, протестантской церкви. Ну, в Библии ничего про Святого Николая не сказано. Ну, добре, что есть такой праздник. Лучше Святой Николай, чем Дед Мороз. Мы празднуем Рождество, рождение Иисуса Христа. 25-го. Я хочу побажати всім миру, добра, злагоди і перемоги.
Ви святкуєте сьогодні, 6 грудня, Святого Миколая?
И сегодня, и 19-го. Внуки уже взрослые, поэтому мы им заранее даем деньги, чтобы они купили то, что им надо.
Дуже непривично святкувати за новим стилем, але спробуємо. Буду покупати синові подарунок, будемо поздравляти і, мабуть, будемо святкувати ввечері. Що хочеться попросити? Миру нашої землі, саме головне. Коли буде мир, тоді буде злагода в кожної сім'ї, буде все гаразд. Віримо в чудо, у Святого Миколая.
Дуже хочеться вірити усім в чудо. Марино, про що ви просили в Святого Миколая? Чи отримали подаруночок?
Я, напевно, вже <laughs> нічого не прошу у Святого Миколая, тільки миру у нашій країні. Але я знаю, які запити у дітей до Святого Миколая цьогоріч. Це дуже зворушливо. <laughs> Я вчора повернулася з форуму волонтерської спільноти, де у нас були панельні дискусії, і одна з наших гостей розказала про те, що саме через те, що напередодні свято Святого Миколая, вона розказала про запити дітей, які живуть у складних життєвих обставинах. Це ліки, це медичні послуги, це операції для мами. І от коли таке чуєш, розумієш, що війна вплинула дуже сильно не тільки на дорослих, але й на дітей. І їм довелося дуже так бустерно подорослішати, скажімо так. Але дивишся на це і розумієш, що наші діти, вони такі розумнички. Тобто ліки, медичні послуги, не цукерки, не іграшки, так? І це дуже зворушливо. Я пишаюся своїми маленькими українцями. <laughs> Ось, і хочеться просто помолитися за всіх діточок в нашій країні, за те, щоб їх бажання збулися, які б вони не були, і хай у них будуть найсолодші бажання.
Приєднуюсь. І ще сьогодні День Збройних сил України, і наші ЗСУ зняли дуже щемливий, гарний ролик. Коротенький, давайте подивимось.
Любий тату, дякую тобі. Ма, дякую. Мій братику, спасибі. Сержант тьотя Валя, дякую дуже-дуже. Дякую, що захищаєш мене, маму і нашого песика, наш дім, нашу країну. І прошу тебе дуже-дуже захисти Святого Миколая, щоб він подаруночки привіз мені і всім діткам.
Дякуємо ЗСУ, що Україна може зустрічати свята.
Дякуємо ЗСУ і усім силам оборони, що ми можемо тут з вами спілкуватися і відзначати свята, і робити свята для дітей. І ще в Одесі до Дня Святого Миколая у Палаці дитячої творчості «Біла акація» буде відкрита резиденція Святого Миколая.
Дякую.
Протягом всього грудня діти зможуть залишити свої листи з побажаннями. Я вам вдячна, Марино, за ефір. Марина Шестакова була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.